Вітаю на Першому Подільському. Служба безпеки України затримала агентку ФСБ, яка отруїла військового Збройних сил України та готувала вибухівку для терактів. На Шепетівщині нетвереза водійка збила 15-річну дівчинку. Дитина у важкому стані. Бойову медикиню із Кам'янеччини відзначив головнокомандувач ЗСУ. Впродовж 5 хвилин про це та інше розповім детальніше. СБУ затримала агентку ФСБ, яка за завданням РФ отруїла військового Збройних сил України та готувала вибухівку для терактів у Харкові. Місцева IT-фахівчиня під виглядом волонтерської допомоги передала українському воїну ліки та продукти харчування, у які підмішала отруйні речовини. Військового у тяжкому стані госпіталізували до шпиталю. Також зрадниця виготовила саморобні вибухові пристрої. Одну із вибухівок жінка заховала поблизу свого помешкання у багатоквартирному будинку, а іншу у її квартирі вже вилучили СБУ. За даними слідства, фігурантка потрапила у поле зору ФСБ ще до початку повномасштабної війни, коли їздила до родичів у Росію. При цьому злочинні завдання від ворога їй почали надходити на початку 2025-го. Зловмисниці загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Воїни 144-го центру сил спеціальних операцій полонили 9 військових РФ під Покровськом та звільнили від ворогів промислову будівлю. Протягом кількох днів оператори БПЛА давали шанс солдатам РФ вижити. Через закріплений на дроні гучномовець закликали противника здатися. Після відмови група 144-го центру зайшла в тил противника, замінувала промислову будівлю, де переховувалися росіяни, та підірвала її. Після цього окупанти почали розмахувати білою ганчіркою через вікно пошкодженої будівлі з наміром здатися. Українські спецпризначенці надали їм першу домедичну допомогу та розпочали їх евакуацію. На Шепетівщині нетвереза водійка збила 15-річну дівчинку. Дитина у важкому стані. У поліції повідомляють, ДТП сталося 8 березня близько 20:20 у селі Хутір Шепетівського району. 23-річна місцева жителька наїхала на дівчинку, яка йшла узбіччям. Дитина отримала численні тілесні ушкодження. Її госпіталізували до відділення невідкладної допомоги та інтенсивної терапії Шепетівської лікарні. Стан потерпілої лікарі оцінюють як важкий. Перевірка в лікарні показала, що водійка перебувала за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Слідчі оголосили їй підозру. За скоєне їй загрожує від 3 до 8 років ув'язнення.
Хмельницький апеляційний суд залишив без задоволення апеляційні скарги адвокатів Олександра Олексійовича Супрунюка на ухвалу слідчого судді про відсторонення від посади міського голови Нетішинської міської ради та ухвалу про домашній арешт. Адвокати у судовому засіданні заявили, що інший фігурант кримінального провадження, який постачав дрони із листопада 2024 року, не перебуває під домашнім арештом, хоча й підозрюється у тяжкому злочині. Вимоги прокурора відсторонити мера від посади, сторона захисту і сам Супрунюк розцінюють як політичний тиск на нього, щоб він добровільно склав повноваження. Нагадаємо, Олександра Супрунюка відсторонено з 16 грудня 2024 року до 28 березня 2025. Загальний термін становитиме 4 місяці. Почесну відзнаку нагрудний знак «Хрест військова честь» отримала захисниця із Кам'янеччини. Молодшій сержантці, старшій бойовій медикині 2-го ББО морської піхоти України, учасниці бойових дій та багатодітній матері Валентині Мельник вручено нагороду головнокомандувача Збройних сил України до Міжнародного дня боротьби за права жінок. Цією відзнакою нагороджують військовослужбовців за значний внесок у розвиток національної безпеки і оборони, розбудову Збройних сил України, підвищення бойового потенціалу війська. У Новушицькій громаді, звідки родом жінка, повідомили, що із вересня 2018 року пані Валентина стала на захист країни. З 2019 року пройшла гарячі точки АТО ООС у складі 14-ї механізованої бригади. З початку повномасштабного вторгнення безперервно перебуває на нулі, рятує життя побратимам та посестрам, обороняє країну від ворога. У зв'язку із проведенням Хмельницької філії газмережі перевірки на щільність внутрішньобудинкових мереж та систем газорозподілу у вівторок, 11 березня, тимчасово буде припинено газопостачання споживачам у населених пунктах Волочиської громади. Отже, у селах Поляни, Канівка, Петрівка, Постолівка, Тарноруда, Ріпна, Федірки, Мирівка, Сербинів, Зайчики, Соломна, Гречана, Раціборівка. Орієнтовний термін припинення газопостачання – одна доба. Також у Хмельницькій філії газмережі зазначають, що на час виконання робіт варто відключити всі газові прилади та перекрити крани на приладах і перед ними, а на момент пуску газу забезпечити доступ газівників для проведення обов'язкових робіт. Слідкуйте за інформаційними випусками та соціальними мережами Першого Подільського, аби не пропустити важливих анонсів та актуальних новин. Ми вам дякуємо за довіру Збройним силам України за захист. На все добре.